Всім привіт, поки прибираю, казала, що вам покажу. Оце тут малювалося зовсім недавно стіни, бачите? По стінах поки що не пробилася ця пліснява, а пішла по цьому, по ламінату. В мірі прибирання починаю знову знаходити плісень. Плісняву, дивіться. Тут її не було. От як, така дрібненька. Цікаво, якщо відсунути диван, буде там щось чи не буде. Ми коробки забрали, перенесли їх в дитячу сюди, бо я не хочу, щоб мені поплісняло ще то, що є в мене в коробках, бляха-муха. І вирішили, якщо бардак, то хай він буде тільки в одній кімнаті, а не по всіх. Кстати, минулого року пліснява була в тому куті, треба буде подивитися. Ну, я сьогодні там пилісосила, нічого, там чистенько було. Поки що туди ще не добралося. Ось, ще покажу вам на кухні. Ну, потім, бо там все на купу, поприбираю, покажу, не добратися, поприбираю і покажу вам. От. Оце нововиявлене. Треба подивитися, що там в куті, щоб ви розуміли. От. Як ми тут живемо. І я ж кажу, у тих всіх, до кого я ходжу в гості, в Мендрізіо, в К'яссо, вікна пластикові, в хатах тепло, опалення включили там набагато швидше, ніж у нас. У нас, до речі, цілий день, позавчора чи 2 дні тому не було опалення. Пам'ятаєте, тоді, коли вони нам винесли всі мозги і сказали, що ми при 19 градусах тепла на вулиці виключили опалення на день, і від того в нас здувся паркет зразу мігом. А це цілий день при 4 градусах, 4-6 у нас було холоду, не було опалення, можливо, ще з ночі, я не знаю, бо ми вранці встали, холодно і батареї не гріють. Ну, по цій лозіці паркет мав би вже дибом стояти, до потолка просто, дошки мали поламатися. Розумієте? А вони, коли їздила машина, тут заправляла, бо вони якесь горюче заливають, якесь паливо, не знаю, що там, в ці котли. Ця машина ще до опалювального сезону тут їздила, заливала в будинки. Ці ж не думали про це. Поки воно не закінчилось, поки система не завоздушилась, тут ще півдня ходили там внизу з тим котлом, розбиралися, ну менше з тим. Тому тут, розумієте, <laughs> тут комплексна проблема цього будинку. І про неї говоримо тільки ми. І тому ми незручні, і тому нас звідси вигнали, виселили. А всі інші живуть в плісені, в грибку, вони цим дихають і довольні. Ну, це їхній вибір. Ми з цим не згодні. Тому що ми знаємо, що є, люди живуть нормально. Ну, а тут то так. Ну, коротше, вже не можемо дочекатися, коли ми звідси поїдемо, чесно.
Кухню, от дивіться, чорне. Як його звідси вимити? Чим? Як його взагалі дістати? І воно розповзається. Ох, там мені не видно. Ось там воно пішло. Сильно так. Ще зовсім недавно було не так. От уявіть собі, це кухня. Це стіна кухні. Вікна запотівші. В хаті всюди відкрито. Тому що я прибираю і треба, щоб оце все от якось вивітрювалося, блін. Тому що не допомагає ні відкриті вікна, ні витяжка, яку включаємо, нічого не допомагає. Плюс ось тут, тут взагалі печалька. Все просто чорне, цей кут просто чорний. І він почорнів, ну, якось так просто в один момент. В один момент. <sighs> Навіть не знаю, що вам ще сказати, чесно. Я ж кажу, зараз яке у нас число? 15 грудня. Ну, в принципі, ще півтора місяці ми можемо тут жити. Ми ж подали цю заявку, лист відправили, ви бачили в якомусь з моїх попередніх влогів. І, ну, але я думаю, що до свят, тут ще 10 днів до Різдва залишилось, до свят ніхто нічого не буде робити, а вже, мабуть, після Нового року вже будуть якісь зрушення. Зараз, якби ми залишалися тут жити, ми б знову писали листи: заберіть нам ту плісінь, там, прийдіть, помалюйте, туди, сюди. А так, ми ж написали про підлогу, зробіть нам ту підлогу. Нас звинуватили в тому, що це ми її зробили такою, вона здулася через те, що ми в 19 градусів тепла на декілька годин виключили опалення, і тому вона здулася. От, розумієте? І вони нічого робити не будуть. Це якщо ви дивились попередні влоги, і ви це знаєте. І все. І тому смисл про цю плісняву писати, ну, я її можу максимум витерти, але це нічого не дасть. Я її ще більше рознесу. І маю довідку про те, що дитина не може жити в таких умовах від педіатра. Ну, але в когось є діти, розумієте? От в нього є діти. В його жінки є діти. А в нас дітей нема. Клас. Молодці, вообще, вони дуже, дуже класні люди. Прекрасні люди.
Ми вийшли гуляти, це той будинок, от це наш дім. Бачите? А це той будинок, що ми бачимо з наших вікон, новий, що його тільки побудували.
Що сталося?
Ми вирішили пройтися, прогуляти. Я 3 дні з хати не виходила, сьогодні вже четвер. Початок відео я знімала в понеділок. <laughs> Що таке? А, не знімати? Добре, я виключаю, ходи. І там ми побачили вихід до озера, хочемо вийти, подивитися, що там. Ідемо.
Ні-ні.
Ти будеш зараз ще доїдати круасанчик чи потім? Зараз? Ні? Потім? То може віддаш його татові, давай тут обережно. О, дивись, доця, ми навіть не знали, що тут є такий вихід до озера. Я не знаю, чи тут хтось купається на тому виході. Ну тут чиясь стоїть лодка, яхта, не знаю, що там, закрита. Клас, правда, Діма? Ми тут ще не були. 2 роки живемо.
Обережно, котик.
Паралельна вулиця, провулочок до нашої. Ну, ззаду нашого будинку практично. І ми тут ні разу не були. Цікаво. Ось такий собі гаражик людей. Клас. Дивіться, яка прозора вода.
Ну-ну.
А ну, донечка, пусти. Ми прийшли на пляж, а тут, дивіться, поставили ліхтарі і класно, можна гуляти, все видно. То йдемо в пісочок трохи. Ні? А дивися, доця, як на тому березі гарно видно там біля дерева, бачиш? Як яскраво можна і там гуляти, на тому березі тепер все видно. І на цьому можна гуляти. А тут, бачите, трохи розібрали мур. Але він... Зараз я виключу. Він тріскав, то будуть його переукладати. Все, мушу виключати, бо дівчинці не подобається. Що в тебе там сталося? Хто це? Пташечка, та? Давно ми не ходили на екоцентр, давно я вам не показувала. От. Побавилась. Тепер бавиться якимись кубиками. Додому ще не хоче йти. Та я й не спішу. 5-та година вечора, дивіться, як темно. Були сьогодні на екоцентрі і взяли, дивіться, отаку. Донечка, мені треба зняти 2 хвилинки і ми підемо. Підемо бавитись, добре?
Так.
Добре, йди бався або виключи. Ось таку, бачите, цепочку на ялинку прикрасити. Ось така гарна зимова, осіння рамочка. Новесенька. Бачите, ще в упаковці я витягнула, щоб не шелестіти нею. З фетру. Для маленької фотографії. Ось така іграшка.
На такій гарній підставці. І два підсвічника. І свічки всередині декілька штук. Такий гарний, милий набірчик получився сьогодні.